Друзі, доброго раночку. Буду вас зараз надихати на спорт, на заняття спортом. Маю таке правило, щоб день пройшов активно, його потрібно починати активно. Поділюсь з вами секретом, що спонукало мене до такого системного постійного заняття спортом. Це була інформація, яку я отримав на сайтах, там, пов'язаних з Міністерством охорони здоров'я, що шістдесят чотири відсотки людей помирають через проблеми з серцево-судинною системою. А ще більш така чутлива для мене інформація виявилася, що тридцять відсотків чоловіків працездатного віку помирають передчасно теж через ці проблеми. Як ви знаєте, проблеми серцево-судинної системи – це вони визвані неправильним харчуванням, шкідливими звичками та відсутністю активності, відсутністю заняття спортом. Тому я вирішив, що не буду отим в тридцяти відсотках, отим кожним третім свого друга, який буде мати такі проблеми в віці до шістдесяти років і взагалі, який буде мати ці проблеми з серцево-судинною системою. Тому вирішив зайняти, займатися системно спортом. І я вам хочу сказати дуже багато позитивного в цьому. Тому давайте зраночку беріть собі ж звичку робити зарядку, якісь фізичні навантаження. Якщо ви прокинетесь і будете думати, що вам це важко зробити, знайте, є чувак, який вже, наприклад, як сьогодні, десять кілометрів пробіг і півтора кілометри проплив. Тому тільки вперед рухаємось до перемоги.